Під цим, під цим селом є багато золота, і я буду дуже-дуже багатим. Ха-ха-ха, коли зруйную її.
Ах, я тебе. Я цю. Це село. Коротше. Да. Червоний шарик еволюція. Ну, давайте почнемо. У цій грі у нас усього п'ятнадцять рівнів. О, починаємо. І так, привіт, шарик. Привіт. І. Ну, починаємо рятувати моє село. Нам треба збирати монетки, щоб його врятувати. Ой, упаде. Знов упаде.
Ми пройшли. Збирати монети треба. Дуже обережно також. Не тільки що там написано.
І що нам, скільки треба?
Ну, давайте ми на початку пройдемо хоча б і цей рівень, а потім дізнаємося, чому ці монети нам треба.
А, ну, логічно.
Ти чому наверх йдеш?
Та дізнатися, що тут треба робити.
Так. Ну, ти програв. Запускаємо рівень. А, тут якраз таки було написано, е, що треба в правильну сторону цей міст покласти.
А, ну тоді я правильно її поклав.
Да. Так би ми програли. Але ми і так програли, не зібрав одну монетку.
Е-е-е.
Усе, у нас один, дванадцять монет. Ідемо дивитися, чому вони нам треба.
А вони нам треба, щоб оце все, ну це, наше село врятувати. Давайте на початку ми відбудуємо оцю мельницю.
Добре. Ну, шарик, третій рівень.
Вау, як тут гарно, ось так. І куди? Міст?
Да, міст треба в цю сторону, бо в іншу не можна. Бо в іншу ти, ну, не получиться.
Зрозумів. А ось і всі ці вороги.
Тут тобі треба дуже швидко його, цей пень. Коти- Котити, товкати, бо... Так, бо там яма. Логічно. І так, ми зібрали ще п'ять монет. Уже шість, коротше, монет вісім. Ми маємо. Так. Утримуй свій баланс. Який баланс? Ой. Ой. Да, будь обережніше з такими платформами і з цими земляними шарами. Це оцей злий голем їх призвав. Я знаю його. Він один з наших ворогів, а? Монетка. Ого, ти так добре все зловив. Прямо акробат. А він мене побив. Ну нічого. Е, тут іще чого. Але ми в слідчій серії цей рівень перепройдемо. Добре. Відбудовуємо шахту. А чому шахту? Я хотів домик якийсь. Так, ми почали з не домиків, а просто з роботи. У вас, походу, школи нема. Є, є. Фух, добре, що ти не пригнув на ту штуку, а просто і... Е, е, оце, оце. Е, вернув, да. Бо... Бо нічому не получилось би пройти. Бо ти би програв. Ай, я впав. А. Так, ця кнопка, вона змінює напрямок цього повернення його. Цієї великої вежі. Вежі? Це не вежа, це стовбур. Стовбура. Ну і усе. Ой, опудало. А воно нам не страшне. Бо воно нам нічого не зробить. А тут великі якісь шипи знизу. Да, були шипи, і на них не треба падати. Зрозумів. Так, нам пишуть, що це у нас якісь шарики. Точніше, не шарики, а як їх там колеса. І вони небезпечні. Да, оце нам якраз таки і пишуть. Так. Ось.
А, ти ледве встиг. Ледве. Та я там реально майже вижив. Та тут нічого страшного нема, перевертай цю штуку і перепригуй через оці всі колеса. Ай! Да! Ну давайте перезапустимо зовсім рівень. Бо шарик у нас, ну, впав. Нічого я не впав. Ти під руку каркаєш. У тебе нема руки. Е, е, ем. Якщо у тебе нема руки, то я не під руку каркаю. Да, під голову. Ти шарик, і в тебе, окрім голови, нічого немає. Пам'ятай це. Та я знаю, але ж у мене більше нічого немає. Логічно. Ну і що у нас тут? Ми тут програли, бо я нечайно впав. Да, точно не спеціально, бо ти навряд чи би спеціально впав. Кнопка. Ти добрий. Дякую. Це гра нам сказала, що ти добрий. І це, походу, із-за того, що треба туди. Да. Ось тобі монстр. Ми знов пройшли на ідеально цей рівень. І йдемо далі, йдемо далі. Але на початку відбудовуємо цю будівлю. Йдемо на сьомий рівень і... Так, це якісь колеса. Це пили! А, а, а. Я не можу їх з легкістю проходити. Ну, з'явилася нова небезпека для шарика. Логічно, що з легкістю навряд чи пройдеш. Бо ти з тим, бо ти з цим не сталкувався. Да. Іхо.
Їдемо далі. Стоп. Не, я хотів ще покататися. Ну, гра нам каже стоп, значить стоп. Зрозумів. Де? А як я повернусь туди? О. Ось це уже добре. Тепер сюди. Це небезпечне місце. Ми, походу, і цей рівень пройдемо. В слідуючій серії перепройдемо. Да? Ай! Тільки не програвай ще раз. Вибач. Ей, ти куди? Вона по своєму алгоритму йде. Ай! Ти що? Я перезапустив рівень спеціально. А чого? Щоб ти пройшов його на ідеально. Поет ти. Навряд чи. Так. Ну, молодець. Тепер викидаємо. Е... Що? Я думав, що воно нормально пройде. Ну, ми не ту швидкість розігнали. Знов не ту, але вже хоч якось пройшли. Ти, ти, як? Що я? Як я такий крутий? Знову. Що? Нічого. Так. Тепер проходи все дуже ідеально. Ось, тобі ідеально. Усе. Тепер відбудовуємо цю хатинку і йдемо на восьмий рівень. Останній на сьогодні. Чому? Пам'ятаєш, у нас було по п'ятнадцять рівнів в четвертому... в четвертій твоїй пригоді. На кожній главі. Да. Так ось ми проходили сім чи п'ятнадцять рівнів. Коли як? Коли як могли, точно.
Топс. Шарик, шарик, треба дивитися, куди ти йдеш, проходиш, як. Та я знаю. Як я проход... Я знаю, як я проходжу. Оп. Я ідеально проходжу. Добре, ідеально. З ним сперечатися це дуже небезпечно. Ай. Ти все зробив правильно, тільки підрівняй. Підрівняти ось так. Да. І ось. І... Так. Будь обережним. Вау! Бачив, як я? Да, бачив. По-іншому не можна було. Але я зміг. Да. І ще ти скажеш, що ти крутий, да? Да, я крутий. Ти так не зміг би. Да-да, не зміг би я. Ну добре, ми пройшли вісім рівнів пригоди. І... Усе. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Пока!